Події на сході України не залишили байдужими жодного свідомого громадянина, жодну людську душу. Добровольці організовують допомогу нашим воїнам у зону АТО. Активну участь у волонтерській діяльності взяли і парафіяни Української греко-католицької церкви Калуського деканату. Ініціатором добрих справ став отець-декан митрофорний протоієрей Михаїл Бігун, проголосивши акцію «Допоможи українській армії воїнам АТО».
На сході наша Україна у вогні, що гинуть найкращі сини і доньки нашого народу. Для того, щоб допомогти нашій українській державі, ми, духовенство парафії святого архістратига Божого Михаїла і парафій Калуського деканату, проголосили акцію на допомогу продуктами і одежею, щоби відвести туди, у Донбас і в Луганськ.
Отець-декан Михаїл Бігун висловлює щиру подяку всім парафіянам Калуського деканату за їхню велику жертовність. Адже на сьогодні найбільш необхідні для українських солдат домашні консервації, крупи, макарони, чай, кава, засоби гігієни, одноразовий посуд, необхідний одяг, теплі ковдри та багато іншого принесли небайдужі люди. Та особливе місце у волонтерській діяльності церкви посіло приготування вареників. На пропозицію отця декана відгукнулися Калуська спецшкола-інтернат номер 1, загальноосвітня школа номер 11 та Калуський політехнічний коледж. Найперше, щоб побачити, як кипить робота, наша знімальна група завітала до спецшколи-інтернату. Близько 30 пар жіночих рук не знали втоми. Одні місили тісто, інші розкачували його, клали начинку та ліпили смачні вареники. На їхнє приготування використали понад 30 кілограмів муки та 6 відер картоплі. Кожна жіночка вклала у них часточку душі, тепла та гарного настрою.
Вареники ми ліпимо з дуже доброю енергією, з тим, щоб нашим хлопцям там було трохи тепліше в окопах, щоб вони хоч трошечки відчули, що вони побували вдома, щоб вони не наїдяться тими варениками, аби, по крайній мірі, покуштували і відчули домашнє тепло. Відчули те, що ми всі їх підтримуємо і молимося про те, щоб якнайшвидше завершилася та Війна.
Студенти й працівники політехнічного коледжу теж радо підтримали пропозицію Української греко-католицької церкви Калуського деканату та розпочали ліпити вареники вже з самого ранку. З картоплею, капустою, сиром. Страву готували під дбайливим наглядом директора навчального закладу. Адже це не перша допомога коледжу для бійців АТО.
В країні продовжується війна. Кожен день гинуть наші солдати. Ми не стоїмо осторонь тих подій, які відбуваються в нашій державі. І ми вже неодноразово сприяли і допомагали бійцям АТО. А саме ми збирали речі теплі для того, щоб бійці могли зігрітися. Я, як керівник, також допомагав волонтерам в тому, щоб вони могли туди добратися, саме закуповував пальне для автомобілів. І ми уболіваємо всі за те, щоб був мир в нашій державі і хоч якоюсь тою краплиною того і допомоги, яку ми можемо зробити, от саме ми долучились до цієї акції, щоб приготувати вареники. Ми не тільки вареники, а ми дали клич студентам і працівникам коледжу. Ми кожен хтось з дому, що має, принесе якісь конфітури закриті, там консерванти, для того, щоб вони мали і могли поступити на схід туди, де знаходяться наші бійці.
Ще в коридорі чуємо жвавий гомін. З їдальні загальноосвітньої школи номер 11 доноситься спів. Ліплення вареників супроводжується виконанням українських народних та релігійних пісень. Загалом до доброї справи долучилося близько 80 господинь, щоб наші солдати могли ласувати цими смаколиками.
Хочемо, щоб і вони відчули то добро, ласку, мир, спокій. Окрім того, хочеться сказати, що у нас проходила впродовж тижня акція «Збери допомогу військовим». Дуже багато дітей, їх батьків прилучилися. Хочу сказати, що окремі з них віддали те, що мали самі. Не з надлишку, а те, що вони мають, просто поділилися тим, чим вони багаті.
За працею, жвавою розмовою та співом час спливав дуже швидко, та й помічників у жіночок було чимало. Ось отець-декан Михаїл Бігун ліпить вареника. А разом з матусями вирішили потішити бійців і діти. Часто допомагаючи матерям на кухні, вареники робили вправно.
Ми сьогодні прийшли сюди, щоб наліпити дуже багато вареників для наших бійців АТО. І ми Ми надіємося, що вони повернуться з перемогою і будуть живі і здорові.
Готові зварені вареники складали у пластикові ящички. Зверху посипали смаженою цибулею та шкварками зі смальцем. Такі посилки, зроблені з любов'ю, воїнам дуже необхідні. Зібравши всі вареники, які виготовили на парафії Калуського деканату, та підсумувавши, їхня кількість вразила. Близько 50 тисяч смачних українських пирогів відправлять на схід. А щоб дорога була щасливою, отець декан відправив молитву благословення та окропив посилки свяченою водою.
З благословення митрополита Івано-Франківської архієпархії Кир Володимира Війтишина ми проголосили акцію «Допоможи українській армії, українським воїнам». Я хочу зложити щиру подяку парафіянам парафії Калуш святого архістратига Божого Михаїла, в особливий спосіб 11-й школі, яка зготувала разом із школярами 12 тисяч вареників, спецшкола, де директором є Василина Щерба, 4,5 тисячі, коледжу політехнічному, де директором є Гринкевич Петро, 4 тисячі. А також я щиро дякую парафіянам, а особливо духовенству Калуського деканату за їхню жертовність. Вони собі, напевне, не один парафіянин чи парафіянка відняли від рота кусок хліба, але все віддають разом із молитвою святою, щоби Господь Бог боронив наших синів і наших доньок, бо їх удома чекають їхні батьки, матері, які вилили багато сліз, особливо молитов, щоби ангел-хоронитель зберігав їхнє життя. Ми дякуємо за ці продукти і одежу, яку вони склали. І вже сьогодні наш капелан, отець Володимир Олійник і мій наймолодший син, отець Іван Бігун, голова спілки католицької молоді Олег Савка, лицарі святого Колумба відправляються у далеку дорогу. І ми кажемо, нехай Господь Бог поблагословить їх всіх разом і кожного зокрема, щоби вони щасливо Доїхали до призначеного місця, поділилися тими Божими дарами, що зложили парафіяни Калуша і Калуського деканату, і щоб вони ж якнайшвидше повернулися до рідної домівки, а ми за них будемо молитися і нетерпеливо чекати щасливого повернення до рідної домівки, до рідної хати.
Священники Калуського деканату, братство церкви, волонтери погрузили продукти у три міні-автобуси, які у вівторок відправилися на схід.
Нема кращого на світі і святішого, як служити Богу, батьківщині, народу. Як бачимо, що сьогоднішній день ми відправляємося на схід України. Тут ті буси загружуємо різними продуктами, одягом, щоб допомогти нашому війську. Я неодноразово вже їздив на схід України, третій рік, і сьогодні з благословення нашого митрополита Володимира Війтишина і за молитвами наших священників деканату, вони мене всі благословляють, щоб я поїхав і відвідав наших солдатів з продуктами харчування на Луганщину від Попасної і аж до міста Щастя. Це є Бахмутська траса, куди нас вже там чекають, вже домовлено, буде чекати і голова адміністрації Новоайдара, і будуть нас зустрічати командири бригад. Тому сьогоднішній день з Господнім благословенням, з Божої волі і з вашими молитвами. І прошу далі, щоб священники, люди помолилися, щоб ми щасливо доїхали і щасливо повернулися до свого дому. Дякую всім жертводавцям, доброчинцям цілого Калуського району, які причинилися до тої великої жертви, щоб сьогоднішній день поїхати до наших військових.